За задумом дизайнера, наша кімната має об'єднати в собі чимало функцій. Це й куточок для відпочинку та навчання, і місце для зустрічей з колегами та друзями. Тож наше першочергове завдання – створити затишну атмосферу та комфортний мікроклімат, а допоможуть цьому спеціалісти з компанії REHAU. П'ятикамерна профільна система REHAU Euro Design сімдесят в поєднанні з двокамерним склопакетом з енергоефективним склом збереже тепло взимку та забезпечить прохолодою влітку. Вікно оснащено зручною поворотно-відкидною стулкою з функцією мікропровітрювання, що дозволить використовувати різні режими притоку свіжого повітря. Гладка поверхня, круглий штапік та сіре ущільнення перетворюють таку віконну систему на елегантний витвір дизайнерського мистецтва.